Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. От зима вже прийшла, можна сказати, в повній мірі. Сніг насипає, дай Боже, і температура також прохолодна. І у зв'язку з цим в багатьох людей постала проблема з теплими речами. На допомогу відгукнулася і держава, і благодійні фонди. Тому розповідаю вам, як можна отримати теплі речі і взуття абсолютно безкоштовно. Де, кому і як отримати, давайте по порядочку. Благодійні організації і центральні центри роздачі допомоги забезпечують людей безкоштовно теплими речами. Адреси усіх центрів, тому що це відбувається в багатьох містах України, по різних точках видачі, навіть в деяких містах по декілька точок видачі. Я залишаю в описі під відео, туди прийти і можна отримати собі речі і взуття. Для цього потрібно з собою мати документ, що підтверджує особу, а також документ про реєстрацію як внутрішньо переміщеної особи. В першу чергу теплі речі будуть надаватися внутрішньо переміщеним людям, тому що, виїжджаючи з дому, вони залишали все і в багатьох випадках не могли з собою взяти, вкрай мало чого брали, лише саме необхідне. І от для них зараз постала гостро проблемою з цими теплими речами. Тому вони будуть ними забезпечені. Тому не соромимося, якщо у вас є потреба, ідемо і отримуємо. Тому що зима лише почалася, буде длитись вона доволі довго, далі підуть іще більші морози. І не лише на вулиці, тому що в цьому році бачимо, яка ситуація в квартирах і будинках через відключення електроенергії, через економію енергоресурсів доволі також прохолодно, і це лише початок. Що буде далі, важко прогнозувати, тому що у нас доволі неадекватні пришелепкуваті сусіди. І як буде розгортати ситуація, залежить все від дуже багатьох факторів. Тож, усі адреси в описі під відео, внутрішньо переміщені особи, паспорт і свідоцтво про ВПО. Ідемо, отримуємо, не соромимося ні в якому разі. І підготавлюємось до цієї, як стверджують багато аналітиків, складної зими. Я готую для вас багато ще цікавої інформації, де, кому, що і як отримати, в багатьох випадках навіть безкоштовно, і що декому додадуть. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка.